Благодійний фонд Октая Алієва зібрав за одним круглим столом українських освітян та науковців, де представив інноваційні освітні програми за трьома напрямами: Людина, Родина, Світ. За участі президента Національної академії педагогічних наук України Василя Кременя, директора Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України Лук'янової Лариси Борисівни, директора Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України Беха Івана Дмитровича, академіка-секретаря Відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України Ничкало Неллі Григорівни, професорів, експертів, друзів фонду та директорів загальноосвітніх шкіл.
Надзвичайно важливо, що ключове слово всіх цих пошуків – це слово інновація. В умовах інноваційного типу прогресу ми повинні формувати інноваційну людину. Людину з інноваційною культурою, інноваційним типом мислення і здатністю до інноваційної діяльності. От. І якраз в центрі уваги, чи однієї з центральних ідей тих наробок, які є фонда, саме є інновація. Ну і в-третіх, я абсолютно прибічник того, щоб ці розробки і розробки уроків, які буквально сотнями у вас підготовлені, щоб вони як можна скоріше потрапили в школу.
Інноваційні освітні програми нашим дітям. Наукова спільнота української освіти всебічно підтримує розробки та впровадження благодійного фонду Октая Алієва.
Це є прообраз тих підручників, які нам потрібні у двадцять першому столітті. Це ті підручники, які формують позитивну мотивацію, великий інтерес до навчання, чого немає зараз в нашій школі, починаючи з дитячого садочка, середньої школи, та й студентство не, до, не хоче інколи вчитися, нема мотивації. Тому ще раз говорю, те, що ми сьогодні спостерігаємо, це грецькою мовою пролегомени, те, те майбутнє, але до цього треба йти. І я так спостерігав за людьми, за особистостями, які тут були присутні. Це кращі педагоги. Вони дуже правильно розуміють, що це за, за інструмент, що це за твір і як його придбати, щоб бути повноцінним педагогом, професіоналом.
Концепція Октая Алієва покладена в основу принципово нових навчальних планів і програм, має дуже велике майбутнє. Реалізація цієї концепції буде дарувати щастя дітям. Діти будуть любити школу, вчитель в такій школі буде любити дитину.
Фонд Октая Алієва в рамках круглого столу представив нові навчальні посібники для загальноосвітніх шкіл за трьома напрямами: Людина, Родина, Світ. При створенні навчальних посібників головною метою було вигадати нестандартні й цікаві рішення викладу матеріалу, що абсолютно з іншого боку охоплять навчальний процес і запропонують новий формат використання інформації. Адже сучасний підручник має не просто дати новому поколінню прикладні знання про реальний світ. Він зобов'язаний закласти той фундамент, на який школяр зможе покластися в майбутньому, навчити вміло користуватися набутими знаннями.
Якщо відповідати на конкретне ваше запитання, чи має право на життя цей продукт, я хочу сказати безумовно так. Оскільки я дуже уважно дивилася, слухала і тоді, і зараз, оскільки в першу чергу я за освітою біохімік, і мені було дуже цікаво от побачити біологію, я викладала колись в навчальному закладі біологію, хімію, самі ці підходи, які були використані в побудові цих уроків, оскільки так мені здалося, що і незважаючи на те, що три компоненти, компоненти уроків, три компоненти не уроків, а підходів, мається на увазі здоров'я людини, навколишній світ, то тут, напевно, багато в чому саме от навколишній світ, будова людини, це є основа, це є біохімія. І тут було багато закладено цих ідей, і мені б дуже було цікаво, що наскільки можна було поєднати надзвичайно складний сам процес створення, наприклад, будова клітини, як можна передати дитині, це дуже просто. Але з іншого боку, мені було надзвичайно приємно, тому що коли в свій час, багато років тому, я виховувала свого маленького сина, то саме на таких підходах, на його прості питання, там, скажімо, що це таке, я йому відповідала, що людина складається, це в першу чергу системи органів, не просто там серце. Тобто я почула ще раз і знайшла підтвердження колись там своїм думкам, що треба не спрощувати, скажімо, в процесах подання нової інформації для дитини. І в якомусь сенсі можна сказати, що також от устами пана Алієва також я почула, ну, і однодумця в своїх минулих виховних моментах.
Мы абсолютно, как это, здоровье энергетически безграмотные на сегодняшний момент. И, к сожалению, действительно, и в фильме мы видели отрывок урока, что мы уделяем внимание всему. И Пифагора, вернее, теорема Пифагора, вот, и строение там человеческого, допустим, математической там какой-то, мы э, раскладываем там, допустим, какое-то литературное произведение, но мы не знаем, где у нас, больше, большая часть, к сожалению, не знает, из чего мы состоим, где уровень сознания, подсознания, да, где начинается, заканчивается сердечно-сосудистая система и так далее. То есть это тоже, вот человеческий организм, это тоже та же вселенная, вот, о которой сейчас поднимается вопрос Октай Керимович. К, к сожалению, для нас это настолько насущно, и, к сожалению, что вот, слава богу, мы, я почему говорю к сожалению, потому что Никто этому действительно столько времени не учил. Мы изучали математику, чтение, там, природоведение. «Я и мир» есть предмет, который не затрагивает вот эти проблемы, которые подняты на сегодняшний момент в этом предмете, который предлагается Алиевым. Действительно.
До уроків навчальних посібників фонд Октая Алієва запропонував науковцям й освітянам ще одну власну розробку – демоурок в абсолютно новому форматі і найвищої якості на сьогоднішній день.
Наш благотворительный фонд организован с целью улучшения социально-экономического положения в обществе посредством повышения эффективности системы образования. Мы занимаемся разработкой образовательных программ по трем основным направлениям. Знание о человеке, знание об окружающем мире, формирование образа счастливой, крепкой семьи. Учебные программы, которые разрабатывает наш фонд, состоят из современных учебных пособий для учащихся первого, одиннадцатого, двенадцатого классов общеобразовательных школ, видеоуроков нового формата к каждому уроку учебного пособия, специальных программ прикладного компьютерного обеспечения, индивидуальных программ обучения и повышения квалификации педагогического состава, технического оснащения классов и экспериментального оборудования для практических занятий. Наши учебные программы включают три базовые дисциплины: Здоровый человек, современная семья, наш мир.
На думку авторського колективу команди фонду Октая Алієва, такі відеоуроки є неодмінною складовою нового інноваційного навчального процесу.
Загалом я вражена роботою фонду, цією ініціативою, тому що сьогодні наша освіта саме потребує такого підходу. Дитину потрібно вчити жити у першу чергу, а вже знання, накопичення знань – це такий процес мотивований. І оці посібники, цей посібник, саме цей, який я тримаю в руках, він відрізняється від всіх навча-, всіх навчальних посібників, які я бачила, тому що це яскраво, це емоційне насичення в першу чергу, і кольорова гама, і друк, все, що цього стосується. А зміст, звісно, людина, родина, світ – це та база, та основа, на якій буде будуватися майбутнє нашої країни і нашої Планети загалом, я так вважаю, тому що ті знання, які діти будуть накопичувати завдяки предметам, та глибина, на яку розраховані ці предмети, вона саме призведе до того, що наші діти у майбутньому будуть і конкурентноспроможними, вони будуть мати власну думку, вони будуть розуміти, що здоров'я, родина і сама людина – це настільки цінно для самої дитини буде, що їй не захочеться псувати себе і тих людей, і оточення, в якому вона буде зростати.
Підхід дійсно інноваційний, елементи зустрічала, але ось такий комплекс в одній програмі, то ні. Тому дуже б хотіла стати експериментальним майданчиком впровадження даної програми і даних підручників у навчально-виховний процес.
Звичайно, те, що ми побачили, це новий крок в освіті, це інноваційний підход і взагалі бачення, інше бачення освіти в цілому.
Ми віримо, що разом нам вдасться поліпшити соціально-економічне становище в суспільстві за допомогою підвищення ефективності системи освіти.